Я тільки хочу закрити цю дискусію і сказати, що мікрофон чути? Я і так голосно говорю. І сказати те, що школи за кордоном – це не тільки видання якихось сертифікатів. Це є виховання українською мовою, в українському дусі. Зараз не всі будуть плескати мені. В українському дусі. І зараз йде війна не тільки на фронті там, в Донбасі, в Луганську. Йде війна за наших дітей, мігрантів тут. Є, я не знаю, чи ви знаєте, це ФСБський проект, який насів на наші деякі школи. До нас теж зверталися створити школу. Ми сказали, ми маємо свою школу з вихованням української мови і ніяких там нам інших 8 березня, як його, Дід Мороз і Снігурочка. Це вже пройшло в тому часі, в минулому. І ще раз попереджую викладачів. Будьте обережні, тому що ми маємо інформацію, і ця інформація вкаже, яка буде використовуватися, тобто інформація буде використовуватися для того, щоб розбити наші школи, вкрасти в нас дітей і виховувати їх. Це спочатку буде виглядати як мультикультуризм, чи да здравствує слав'янське братство, що ми дуже любимо слов'ян, братів.
З чим міжнародна школа і співпрацює?
Чекай, Бобко, почекай. Да здравствує слав'янське братство. І в кінці ми побачимо наших дітей, які не є вже українцями. І це саме ми маємо знати. Я вас, пані Ліля, я бачу у вас того нового міністра, який йде в іншому напрямку, як до цього йшов, як його, той славнозвісний наш табачник. Прошу вас, коли буде, ну, якось, мені здається, цю муж треба переорганізувати. Це я вам точно кажу. І ви це образите пані Іванову, подивитися, де є прогалини, залишити от для тих школ, як Мурсі, які працюють. Я знаю, там діти виховуються. Ну не може таке бути, що на сцену, де я була в Іспанії, хай Чопик не ображається, виходять наші діти і співають «Родина, мать моя!» А в українському строї танцює калінку-малінку. Та де таке може бути? Та не... Чекайте, невже наші ви, батьки, скільки витратили здоров'я?
Це в наших школах, це правда. Це правда, це і є зараз в школі, це правда є.
Так, тихо.
І вона каже, що це українська християнська школа, молодці, правда?
Одне речення, одне речення. Тому я вас дуже прошу, всіх керівників, всіх учителів, ми маємо плекати на Україну. У нас є традиції прекрасні. Тисячу років ми маємо традиції. В нас вкрали мову, назву, що нас нема. І ми, Революція Гідності була не для того тільки, щоб захистити свої права і честь, а зберегти українство, на яке Москва поклала руку. І в першу чергу їм потрібні душі наших дітей. Я вас дуже прошу, бережіть їх. Дякую.